Доброго дня, мої любі другокласники! Сьогодні у нас урок «Я досліджую світ». Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. Відгадайте загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Хто це? Так, правильно, це козак. А що ж ви знаєте про козаків? Що означають слова «козацького ми роду, славних предків діти»? Предки – це люди, які жили до нас, наші родичі та земляки. Отже, наші предки – це козаки, сміливі та вільні люди, які боронили нашу землю від ворогів. Здогадайтеся, яка ж тема нашого уроку? Сьогодні ми поговоримо про наших предків, козаків, дізнаємося, де вони мешкали та чим займалися. Були часи, коли нашу землю загарбали та поділили між собою сусідні держави. Від поневолення український люд був змушений тікати до диких, необжитих українських степів та порогів Дніпра. Серед островів на Дніпрі утворилася козацька держава Запорозька Січ, а воїни стали називати себе козаками, тобто вільними людьми. Що ж таке Січ? Січ – це табір, обнесений дерев'яним частоколом, а частокіл – це старовинна оборонна споруда у вигляді вертикально вбитих у землю колод, суцільний паркан із жердин. Козаки – це лицарі, хлібороби, господарі. Вони дотримувалися козацьких звичаїв, мали міцне здоров'я, повага до старших, батьків, чесність, справедливість, взаємодопомога – ось найголовніші їхні чесноти. На честь козаків в Україні названо багато міст та сіл. Донині зберіглися назви козацьких поселень. На світлинах ви можете побачити Острог, Дубно, Ружин, Могилів-Подільський, Ковель, Луцьк, Рівне. В Україні зберігають та охороняють пам'ятки, пов'язані з українським козацтвом. На світлинах ви можете побачити пам'ятник Богдану Хмельницькому, фото Замкової гори в Чигирині, Батуринська фортеця у місті Батурин.
А що ж об'єднує слова пам'ять, пам'ятка і пам'ятник? Так, спільне для всіх цих трьох слів слово пам'ять. Ми з вами казали на минулому уроці, що той, хто забуває своє минуле, забуває себе. У кожній державі є свої закони, за якими живе її народ. Козаки першими у світі написали Конституцію, основний закон козацької держави. Автор першої української конституції гетьман Пилип Орлик. А що ж таке Конституція? Це основний закон держави, у якому записано всі права та обов'язки її громадян. 28 червня в Україні святкується День Конституції України. В Конституції записано, що кожна дитина має право на любов і піклування, житло, безпечне середовище, розвиток талантів, повноцінне харчування, освіту, відпочинок і дозвілля, медичну допомогу, інформацію. Але не забувайте, що окрім прав, кожна дитина має свої обов'язки. Старанно вчитися, піклуватися про своє здоров'я, берегти природу, дотримуватися норм поведінки, допомагати батькам, дотримуватися правил дорожнього руху, піклуватися про членів родини, поважати інших. Отже, що ж ми на сьогоднішньому уроці знали? Давайте підсумуємо. Де мешкали козаки? Як називалася їхня держава? Що першими у світі створили козаки? Які обов'язки ви маєте вдома? Дякую за увагу. На цьому завершуємо наш урок.